Привіт, шановні відвідувачі порталу PlayUA. Сьогодні з вами Віталій АК Ерлеке, і ми будемо з вами сьогодні першо вражатися від гри Call of Duty Advanced Warfare. Гра зараз доступна для передзамовників в так званому дочасному доступі, і, в принципі, це мій перший запуск, ну, не рахуючи тестових, де я пробував змінити налаштування і так далі. Ну, без лишніх слів, давайте зануримось в цей же ж Advanced Warfare. На середній рівні складності. Ну, зараз буде заставка, відповідно, в заставці я буду мовчати.
Мы приходим в этот мир с закрытыми глазами. И многие всю жизнь так и живут. Мы слепо идем за любым вождем, лишь бы нам дали шанс наполнить свою жизнь смыслом. Для меня это был десант. Полгода назад мы с моим лучшим другом Уиллом стали солдатами. Мы оказались на другом конце света, в Южной Корее. Братья по оружию. Нам часто приходилось туго, но я всегда знал, что могу на него рассчитывать.
Веселей, Митчелл. Все не так уж плохо.
Ну ничего, сейчас начнется.
За этим мы сюда и пришли.
Но мой отец был морпехом, так что у меня особого выбора не было.
Вот как? Я тоже здесь из-за отца. Хотелось убраться от него подальше.
Ну, дальше уже некуда.
Так, внимание! Слушайте! У нас приказ проникнуть на Эпсилон. Быстро и грубо, как мы вас учили. Во всем разобрались? Все знают, куда идти? Все готовы? Ну, поехали! Митчелл, Айронс, вперед!
Работаем.
Северные корейцы напали на Сеул. Мы сумели дать им отпор. Это было не задание. Это было посвящение.
Як ви вже могли побачити, граю я на російській версії, у мене стандартна рітейл-копія, но якби передзамовлена. Тому я сьогодні можу грати для всіх простих смертних, гра відкриється тільки завтра. Прекрасний ролик показав нам тільки що двох бравих солдатів, які вирушили на війну. Чесно скажу, по оптимізації, по всьому цьому, гра досить сильно мене вразила. Це реально дуже красива Call of Duty.
Барсук 01 на связи.
Так, це, по-моєму, стартова місія, і вона точно та сама, яку показували на E3.
Держитесь, парни.
Тому, в принципі, що зараз буде відбуватись, я вже наперед знаю, так як дивився E3.
Поехали. Как обещали, Митчелл.
На жаль, ніхто з редакції більше не захотів зі мені скласти компанію, тому я сьогодні сам.
30 секунд до точки входа.
Так, ми падаємо, наш дирижабль, скажімо так, підбили. Тільки чомусь падаємо ми вверх ногами.
Увидимся там!
Космонавт, зона сражения под мощным обстрелом.
Нас бомблять. Я бачу дивний тірінг, чого, в принципі, не було раніше, але, в принципі, він не страшний, тому нічого складного і страшного.
Держись! Нет, Митчелл, закрой бронежилет!
Граю я на геймпаді. Мультиплеєр я, звичайно, буду грати на клавомиші, але кампанію я, чесно кажучи, для себе проходжу на геймпаді. Тому що, ну, це дозволяє мені чуть більше зануритися в гру і більшу плавність керування,
Меняю точку сброса.
що немаловажливо для такого плану шутерів. <clears throat> Ну, мені реально зручніше в компанії в таких іграх. Взагалі я майже все граю на геймпаді, те, що виходить, ну, що дозволяє. Ну, крім, напевно, Battlefield. Battlefield я ніколи на геймпаді не граю. <clears throat> Я невеликий фанат Call of Duty і,
Ты как, цел?
скажу чесно, просто новий сеттінг
Митчелл, к двери.
мене змусив купити Advanced Warfare, так як мені було цікаво, що ж зробить студія Sledgehammer Games для того, щоб якось урізноманітнити серію Call of Duty. Ми в Сеулі, ми упали, і ми зараз будемо трошки стріляти.
Вас понял. Группа не спать.
Що, до речі, дуже класно зроблено на геймпаді. Не знаю, стрільба на геймпаді мені подобається.
Осторожно! Черт!
Так, у нас коліматорний приціл і якась новітня
Понял, сэр.
Контакт, контакт!
зброя. Навіть не знаю, чи є відповідник в реальному житті, але, скажу чесно, дуже класно. Ну, реально керування на геймпаді мені подобається.
Есть место для высадки. Свободная площадка.
Придется прыгать.
Зараз нас трішки навчають, як грати в цю гру.
Всем приготовить бустеры. Не забудь. Этими выбросами.
Напевно, би здалося би трошки збільшити чутливість геймпада, але, в принципі, не принципіально, я не бачу великої проблеми.
Ты как?
Так, це наші солдати.
Должен быть впереди.
Ми виходимо в місто. Тут он ходять, ну, не мехи, а хлопці в таких екзоскелетах. Їздять новітні танки. Ну, в принципі, дуже класно. То сеттинг нового Battlefield, я кажу, боже, боже, загорився, нового Call of Duty мені дуже сильно подобається. Він чимось нагадує мені Titanfall.
Группа «Барсук» 227. Оказываем поддержку подрывнику 1.
Они уже идут! Думал, что вас всех ухлопали!
Где они?
Два клика к северо-западу, квадрат 775!
Хорошо.
Також у грі доволі якісна російська локалізація. Ну, так як я граю в російську рітейл-версію, відповідно, у мене російська локалізація.
Всем смотреть в оба!
Я нічого з цим зробити не можу. Ну, до речі, по мені так... Так, присідати у нас. Це я приліг, це я присів. Граната. Значить, розумні гранати дуже прикольна штука. Ви просто її кидаєте, а вона автоматично... Це свій. Вона автоматично теж свій. Я його, по-моєму, вбив. Не знав, що тут так можна. Ай, дайте сховатись. Відповідно, якщо ви граєте з геймпадом, у вас є невеличке автоприцілювання, що, в принципі, теж доволі сильно допомагає грати. Но, в принципі, все класно. Я б не сказав, що... Так, можна вирвати собі вікно разом з дверима. Мені треба сюди ввійти. Спіши, спіши. Якщо ви чуєте на задньому плані м'явкіт, то це мій кіт.
Не подпускай к нам дроны. Нужно время, чтобы зарядить Эми. Кто-нибудь залезьте на эту турель!
Так. Дронів треба, я так розумію, бить. Force feedback в геймпада, кстати, працює дуже класно.
Бей патронов!
Ну, я не знаю.
Заряд Эми 50%!
Так, де вони?
Эми, заряд полный! Огонь!
Все, ми поламали дротів. Дронів, точніше. Боже, я чомусь так забалакуюсь, але, в принципі, це не страшно.
Отличная работа, боец.
Так. Так, double jump. За допомогою екзоскелетів, в принципі, от саме екзоскелети дуже сильно розбавляють гру, і це мені дуже сильно подобається. Реально, я сподіваюся, в армії так буде.
Надо пробиться через отель!
Так, нам сюди. Можна швиденько переміщатись.
К нам враги на тросах!
Давайте сховаємось. Тут ще якось можна кидати гранатки, які позначають ворога. Я точно пам'ятаю, що я це робив. А, все, я знайшов. Дивлюся, що гранати не особливо якісно літають. Вона розумна, але вона не до такої... Не настільки розумна, щоб просто сама 100% відкрити ворога зняти. Так. Ну поки, я скажу чесно свою думку першу, мені подобається сам шутер. Не знаю, як, правда, в мультиплеєрі, тому що коли я хотів попробувати сьогодні вночі, на жаль, сервера були недоступні. Тому я не знаю, як там з мультиплеєром, але якщо там теж все настільки жваво, то це дуже круто. Тому що мультиплеєр Ghost мені не сподобався абсолютно. Він був якийсь, ну, я прямо не знаю.
Двигай!
Так, я змінив неочікувано свою зброю. Ну, в принципі, це не страшно. Так.
Надо перебраться на ту сторону. Готовьте бустеры.
Ой.
Живем только раз.
Я якимсь чином так красиво перебрався. Не знаю. <laughs> Так.
Чем проще, тем лучше, а, Митчелл? Весь город разнесли.
Все, по-моєму, поки йде.
Языком трепать. Пошли.
Ну, Call of Duty — це завжди хороший сюжет в сінглплеєрі. Ну і не самий кращий мультик. Мені, чесно, не завжди не подобається.
Это наша цель. Мы должны найти наших проводников.
Ну, я ще не пробував новий, тому нічого сказати не можу.
Они уничтожили целую улицу.
Ракеты «Хавок». Северные корейцы разносят основные дороги. Чтобы попасть в торговый район, нам надо как-то обойти этот провал.
Ну, графіка, чесно скажу, поки мене повністю оправдовує.
Один, это Барсук 01. Вы там? Прием! Вас понял. Принимаем.
Так, ми з хлопчиками, я так розумію, йдемо
Идем пешком. Будем через 15 минут.
для того, щоб підірвати цю літаючу штуку, яка тільки що
Понял. Поторопитесь, Барсук.
полетіла.
Это дроны!
Ой, ну тут прицел такий. Буде сумно, якщо я десь зараз помру. Тому що я не знаю, як тут з чекпоінтами.
Ну, поки, по-моєму, все нормально. Ми з хлопцями. Так. А, ось він. Я ж бачу, що можна підібрати набої і не бачу.
Чисто! Через вагон!
Так, вагон, окей.
Они пускают дым! Кидай сенсорную гранату! Чисто!
Ну, в принципі, ми ну, от реально прикольно, тобто за рахунок отаких от нововведень, ну, геймплей набагато швидший, на мою думку, чим в попередніх Battlefield. Battlefield. Знову, господи, чому я думаю про Battlefield?
Вот дерьмо.
Напевно, тому що я батлодрочер.
Эти твари всех убили.
Все може бути.
Не отвлекайся. Мы...
Хоча я би хотів би чого-небудь такого плану побачити в Battlefield. Ха. Бачу, що я вже відчуваю в коментарях цілу купу крику на рахунок того, що я кажу Battlefield.
Открывай ворота!
Так, це що в нас? Слоумо.
Куда палишь? Тут свои!
А?
Назовите себя! Спасатели из Атласа. Везем важную персону. Как у нас дела на юге? Дерьмо. Давай в восточный туннель. Вас понял. Вперед! Удачи! За мной!
Так. Якісь чуваки прийшли, пішли.
Да!
У них лучшее снаряжение, платят отлично. Почему ты сам не завербовался?
Я хотел служить своей стране, а не своему папе.
Хорош болтать. Впереди движение.
Чомусь, до речі, гра почала трошки підлагувати. Ну, в принципі, не смертельно. Ну як, вона навіть не скоріше підлагує, вона скоріше чуть-чуть фрізить. Ну, то, знову ж таки, не смертельно поки.
Он еще!
Так. Ну, мене. О, я умер. Окей. Цього треба було очікувати.
Уилл, это не твоего отца компания?
Ну, можливо, після чекпоінта гра не буде так лагати. О, дійсно.
У них лучшее снаряжение, платят отлично. Почему ты сам не завербовался?
Так. Окей. Ми з хлопцями.
Ай! А, так ви були зверху! І куди вона полетіла? Дуже розумна граната, просто... Ну і я суперснайпер. Ну, в принципі, нормально. Поки вроді йдемо. Так, тут якась велика і страшна машина. Війна.
Митчелл, прикрываю тебя!
Ау! Це було дивно.
Уилл, это
Мужики сказали, що прикривають, а...
у них лучшее снаряжение, платят отлично. Почему ты сам не завербовался?
Ну нічого. Це говорить тільки про те, що я поганий стрілок і неуважний, коли говорю. В принципі, це нормально. Благо, чекпоінт тут недалеко.
Он еще!
О! О, на цей раз вона хоча б потрапила туди, куди я хотів. Так, ну тут хлопці.
Митчелл, прикрываю тебя!
Не. Трошки нелінійно пройдемось сюди. Ой, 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 ну. Ау! Ну це тупо! Мене вирубають одним ударом.
Твоего отца компания.
Да.
У них лучшее снаряжение, платят отлично. Почему ты сам не завербовался?
Я хотел служить своей стране, а не своему папе.
Я думаю, буде багато крику на рахунок цих 4 смертей.
Он еще!
Ти звідки? А. Ти вмер, ні? Вмер, я надіюсь. Так, ну помаленьку, помаленьку можна цей раз все-таки пройдемо. Будемо йти по двору. Тому що я не бачу сенсу заходити. Та що ж таке, а?
Я реально не бачу нікого. Хоч підсвіти мені. А, ну тепер бачу. Ловіть.
Митчелл, прикрываю тебя!
Причому для хлопця в екзоскелеті, чесно кажучи, наш герой... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже швидко помирає. Так, це не прострілюється. Окей. <clears throat> Поповнимо свій боєзапас. Так, куди нам? Нам сюди. Окей.
Подрывник один, мы здесь! Надо двигаться.
У мене є пістолет, точно, я згадав. Хоча, можливо, в тому, що я так не особливо якісно граю, зв'язано з тим, що я то свій. Граю все-таки на геймпаді, но, чесно, я не хочу грати на клавомиші в кампанії. Окей, так. Нам наверх.
Нам нужно найти подрывников. Митчелл, сюда.
Ну, давайте знайдемо підривників, чо. Так.
Там пусковая установка Хавок. Подрывники должны быть рядом.
Вон там! Черт! Убиты!
Так, наших хлопців прибили. Клас.
Так, я вижу их взрыв-пакеты. Мы сможем справиться сами.
Сэр, мы не подрывники.
Нет, мы не подрывники. Но если мы будем ждать следующую команду подрывников, пусковая установка успеет сменить позицию.
Я заберу заряды, сэр. Просто прикройте меня.
Уверен, Уилл?
Да, я справлюсь.
Хорошо.
Ну, їх щось тут дуже багато.
Митчелл, пойдешь с Айронсом.
<clears throat>
Возьми эту хрень. Мы тебя прикроем.
Я боюсь, що...
Ну, начнем.
Ну, дай би Бог. А можна стріляти з... Не можна. Жаль. І куди вона полетіла? До речі, чому боти мені не полетіли? Що ти там сидиш? Давай роби щось!
Снаряды с часовым механизмом. Берите их.
Так. <clears throat> Ти реально бот, роби щось?
Берите эти заряды!
А уж від ботів тут особо нема сенсу. Окей. О! Оце якраз хороша штука.
Берите заряды! Контакт на один!
Так, де заряди? Взяв.
Вас понял, сэр! Митчелл, за мной! Давай докажем, что эти ребята умерли не просто так!
Ой-йо! Так, ця битва точно була на Е3. На тобі гранатку. О, дрони. Так, помагай мені. Так, у мене не лишилось мін. Точніше, гранат. Так, ну ми майже прийшли. Давай. Хочу бачити, що там. Що це все? Нарешті бот що-небудь зробив сам. Вау! Круто, окей. На, лови.
Митчелл, сюда! Заряды! Таймер установлен.
Ха-ха.
Черт! Я сломал руку! Как больно! Ну, тяни! Черт! На таймер забей! Еще раз! Дергай! Мы взлетаем! Уходи быстро! Митчелл! Нет времени! Ну давай, прыгай! Порядок. Там увидимся.
Прощай, друг. Окей.
О, мені руку відпиляло. Клас. Капітан, капітан, я тут.
Митчелл! Космонавт! Барсук-2 ранен! Эвакуация! Держись. Не уходи. Все будет хорошо. Ты скоро будешь дома.
Ну що ж, в принципі, на цьому, я думаю, все. Ось такі от, ну, на рахунок перших вражень. В принципі, я не жалію за потрачені гроші. Реально круто. Напевно, це одна з найкращих Call of Duty з початку Modern Warfare 1. Напевно. Не знаю, як там в мультиплеєрі, але, ну, поки сингл дуже бодренько грається, навіть незважаючи на те, що я вмер 3 рази. Поки тільки вау. Круто, графіка теж дуже крута. І, в принципі, все дуже класно. Вона вартує своїх грошей. От що я вам скажу. Абсолютно. І це як фанат Battlefield вам кажу. А <clears throat> на цьому, в принципі, все. Дякую, що були зі мною та порталом PlayUA. До нових зустрічей. Щасливо!